Всім привіт! На зв'язку ТЕХПРОМ. Якщо вам треба виділити певну ділянку дороги або зробити тимчасове огородження, водоналивні дорожні блоки – ідеальне рішення. По-перше, їх легко транспортувати по об'єкту завдяки боковим ручкам, а також зберігати та транспортувати з об'єкту на об'єкт, бо вони вкладаються. Розмір одного блоку сто двадцять на п'ятдесят сантиметрів та висотою шістдесят два сантиметри, а вага всього сім з половиною кілограмів. Якщо необхідно зробити блок важчим, то можете наповнити його водою, він вміщує вісімнадцять літрів. Їх можна встановлювати як окремо, так і зібрати з них ланцюг завдяки зручному кріпленню за принципом пазлів.
Ну і хто, блядь, це зробив?
Як бачите, вони без проблем виконують свою функцію та ідеально підходять для використання на будівельних майданчиках або для дорожніх робіт. Замовити дорожні блоки можна в білому та червоному кольорах за посиланням в описі. Ставте лайк, якщо відео було корисним для вас, та пам'ятайте, будувати з ТЕХПРОМ легко.